Вас вітає 18-й садочок "Горобинонька". З вами сьогодні я, Лариса Іларіонівна. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь друзям, зичу їм добра. Малята, сьогодні на занятті у нас в гостях сонечко. Яке сонечко? Сонечко лагідне, яскраве, променисте. Сонечко підготувало для вас загадку. Сонце ніжно посміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розцвіта. Це до нас прийшла весна.
Весна – це найпрекрасніша пора року. Вона складається з трьох місяців. Це березень, квітень і травень.
Зараз настав перший місяць весни – березень. Ця назва пов'язана з деревом березою, оскільки це дерево першим прокидається навесні. У першого починають розпускатися бруньки і з'являються листочки. Дні стали довшими, а ночі коротшими. Небо стало чистим, прозорим, сонечко піднімається вище і світить яскравіше, гріє тепліше. Сонечко нагріває повітря і прогріває землю. Починає танути сніг. Природа оживає. Біля старої пожовклої трави проростає зелена травичка, з'являються перші весняні квіти.
Підсніжник голівкою гойдає і ніби з нами розмовляє. Я з-під снігу з'явився, прокинувсь од сну, усіх запрошую зустрічати весну. Та сам підсніжник весну не зустрічає, він свого товариша виглядає.
Я пролісок синенький, я перший навесні. Сказати вам, раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу свій листочок до сонця простягнув, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. На галявинах можна зустріти ще такі перші весняні квіти, як крокуси, мати й мачуха, калюжниця.
Малята, сонечко приготувало вам ще одну загадку. Ось послухайте. Гілочки тоненькі, котики пухнасті, що несуть нам в хату радість, мир і щастя. Що це, діти? Так, це гілочки вербові, а ще їх називають котиками. Верба символізує молодість, вроду і здоров'я. Ось погляньте, які вони гарні.
На початку весни пробуджується ліс. Рослини починають тягнутися вгору, намагаючись одержати якнайбільше сонячного тепла. В березні починається сокорух дерев і кущів. Помічаємо, як бубніють бруньки. Вони швидко наливаються і ростуть. Узимку їх не помічали, а зараз вони скидають своє коричневе покриття, і з них починають розгортатися ледь помітні листочки, а незабаром і квіти.
Малята, весняна природа дарує нам багато рослин і квітів, але ми повинні пам'ятати, що треба берегти природу і треба дотримуватись правил, які допоможуть нам зберегти весняні квіти. Не можна рвати квіти цілими букетами, не можна рвати квіти з корінням. Тож, малята, пам'ятайте, про природу треба знати, про природу треба дбати. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!
Не рвіть квіточок красу, дивіться, квітка п'є росу, вітерець гойдає у траві, листочки всміхнені, живі.